Я підготувала презентацію на тему «Джордж Еверест. Внесок у геодезію». Виконала студентка другого курсу групи О З Н М Ільчук Марина. Сер Джордж Еверест народився четвертого липня тисяча сімсот дев'яностого року в Крікгавелі, Поуіс, Уельс, і закінчив своє життя першого грудня тисяча сімсот шістдесят шостого року в Грінвічі, Лондон, Англія. Він валійський географ, який з тисяча сімсот тридцятого до тисяча сімсот сорок третього року перебував на посаді головного геодезиста Індії. Його коротка біографія. З тисяча сімсот шостого року після навчання у військово-інженерній школі Еверест вступив е, на службу до британської Ост-Індійської компанії і наступні сім років мешкав у Бенгалії. Під час британської окупації голландської Ост-Індії Евересту було доручено геодезичне обстеження острова Ява. З тисяча вісімсот вісімнадцятого року до тисяча вісімсот сорок третього Еверест працював у геодезичній службі Індії, дослужившись до звання полковника. Йому вдалося підняти індійську геодезію та картографію на новий рівень. тисяча вісімсот двадцять сьомого року його було обрано членом Королівського географічного товариства, а тисяча вісімсот шістдесят першого року удостоєно лицарського титулу. З тисяча вісімсот шістдесят другого року віце-президент Королівського географічного товариства, помер у Лондоні тисяча вісімсот шістдесят шостого року, похований в церкві Святого Андрія поблизу Брайтона. До речі, племінниця сера Джорджа Мері Еверест була дружиною відомого британського математика Джорджа Буля та матір'ю письменниці Етель Ліліан Войнич. За рік до смерті Королівське географічне товариство назвало його ім'ям Пік п'ятнадцятий, який є найвищою вершиною світу, хоча сам Еверест був проти такої назви. Отже, хто був Джордж Еверест? Зацікавлення Евереста у геодезії виникло ще в часи його навчання в військовій школі в Англії. Молодий чоловік відзначився в своєму інженерному навчанні та вирішив у семирічний тур до Бенгалу з тисяча вісімсот шостого по тисяча вісімсот тринадцятий рік. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році Еверест переїхав на датські східні Індії, де допоміг завершити тригонометричне вимірювання Яви протягом двох років. Після переходу, е, цього, після цього періоду Еверест повернувся до Індії у тисяча шістсот вісімнадцятому році, де він провів наступні двадцять п'ять років, допомагаючи британцям картографувати всю південну частину континенту. Повернувшись до Індії, він знову зустрівся з полковником Вільямом Лемтоном, який е, був його добрим другом, з яким він працював у тисяча сімсот шостому році над геодезичними вимірюваннями Бенгалу. Е, Лемтон помер у тисяча сімсот двадцять третьому році, що відкрило можливість Евересту використовувати свою професійну підготовку в повному обсязі. У тисяча сімсот тридцятому році Еверест став головним геодезистом Індії, що дозволило йому отримати ще більше ресурсів для продовження величезного геодезичного вимірювання Індії.
Е, Хто був Джордж Еверест? Е, Здійснення точних вимірювань великої країни з різними кліматичними умовами було дуже складним завданням. Геодезисти подорожували через густі джунглі та висохлі пустелі. У певний момент Еверест захворів, і робота з вимірюванням призупинилася. Однак Еверест не здавався, він одужав і повернувся до своєї роботи. Еверест був більше, ніж просто геодезистом, він був винахідником. Як інженер він вніс кілька покращень до геодезичного обладнання свого часу. Його команди отримували точні вимірювання від Гімалаїв аж до південної частини Індійського півострова, що було вражаючим досягненням, особливо враховуючи, що це було зроблено на місяці без використання високотехнологічних лазерів, супутників чи повітряних фотозйомок. Геодезичні команди почали з примітивних теодолітів, перш ніж Еверест вдосконалив ці пристрої. Еверест також був дуже педантичним в питаннях точності. Він не залишав район до тих пір, поки не переконався, що отримав точні показники та дані. Його інформація допомогла створити найточніші карти Індії. У тисяча вісімсот сорок третьому році Еверест покинув свою посаду як полковник в армії. За свою важку працю в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році на честь нього назвали гору Еверест. Головні відкриття. Вимірювання висоти гори Еверест. Джордж Еверест був заступником генерал-лейтенанта Ендрю Скотта, який був суперінтендентом спостережного бюро Індійського морського флоту. Під його керівництвом були здійснені складні геодезичні вимірювання в Індії, включаючи вимірювання висоти гори Еверест. Стандартний висотний референційний пункт. Джордж Еверест був відомим також тим, що встановив стандартний геодезичний пункт в Індії, відомий як Пік Еверест. Цей пункт став важливим референційним пунктом для геодезичних вимірювань картографії в регіоні. Ем, Математик, що працював над великим тригонометричним вимірюванням Індії на ім'я е, Радханат Сідхар, відкрив, що гора є найвищою у світі у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Він повідомив своє відкриття Ендрю Скотту, попередникові Евереста на посаді головного геодезиста. Чотири роки пізніше Уо вирішив назвати найвищу гору світу на честь Евереста. Уо вважав, що це відповідне визнання для чоловіка, який надзирав над найбільшою частиною геодезичних робіт в Індії. Монт Еверест став англійською назвою найвищої гори світу, незважаючи на те, що у місцевих мешканців була своя назва для неї. Гору називали Джомолунгма.
тибетці та Сагармата – непалці. Англійці нарешті назвали, дали їй свою назву, називаючи на протести самого Евереста. Через п'ять років е, після надання назви Монт Еверест колишній головний геодезист отримав лицарський титул від королеви Вікторії за свій внесок у Велику Британію. Через п'ять років, у тисяча вісімсот шістдесят шостому році, Еверест помер мирно в Англії після насиченого життя. Іронія історії. Еверест, ймовірно, ніколи не бачив гору, яка була його ім'я. Він вийшов на пенсію у тисяча вісімсот сорок третьому році, і британські геодезичні команди ще не вирушили в Непал для вимірювання гір там. Гору назвали на його честь просто через його репутацію та те, що робітники геодезичного вимірювання вшановували його. Список використаних джерел. Дякую за увагу.